Переїзд – це завжди стрес. Як я справляюся з тривожністю під час переїзду? Перше і саме головне, я прокидаюся з 6:45 до 8 години ранку. Після того, як я прокинулася, я відкриваю вікно і дивлюся в нього, яка сьогодні погода. Якщо дощ, я беру зонтик і хожу. Якщо сонце, я беру кросівки і бігаю. Потім я повертаюся додому, приймаю контрастний душ і сідаю писати свій щоденник самопрограмування. А після нього я відразу слухаю мантри. Ом. І я не жартую, я дійсно слухаю мантри, тому що вони мені заходять більше, ніж медитації. Потім я займаюся своїми якимись рутинними справами. Або десь їду, або щось вивчаю, або працюю над контентом. І у цей весь час протягом дня бувають, залазять в голову думки, страхи і все інше. І я їм така: стоп, стоп. Але вони мене не відразу чують, я вам скажу чесно. Тому я повторюю слово «стоп» десь одну хвилину, і думки зупиняються. А ще протягом дня я стараюся харчуватися здорово. І дійсно за 5 днів я не з'їла ні одної шоколадки. І це прям уровень Бог для мене, тому що в стресових ситуаціях я люблю полопати шоколад. Але цього разу ні. І коли підходить кінець дня, я включаю музику, трішечки танцюю і лягаю спати до 11 години вечора. Ось так на даний момент я справляюся з тривожністю під час переїзду. Що для вас було корисно, діліться.